Вітаю! Сьогодні розглянемо тему «Мистецтво та архітектура давніх Греції та Риму». Розпочнемо з давньої Греції. Ще всередині третього тисячоліття до нашої ери на острові Крит в Середземному морі розквітла мінойська палацова цивілізація. Вчені припускають, що спочатку на Криті існувало 4 держави, центром кожної з яких був великий палац. Критські палаци вражали розмірами та складним плануванням. Споруди мали кілька поверхів, водопостачання, вентиляцію та каналізацію. Окрасою палаців було різноманіття яскравих фресок та мозаїк. На думку вчених, у XVI – першій половині XV століття до нашої ери цар Мінос об'єднав палаци в єдину державу. Центром об'єднаної держави став Кносський палац. Стіни палацового комплексу Кносу зберігають безліч міфів і легенд, головною з яких є легенда про Мінотавра. Інша назва Кносського палацу – Лабіринт, де за переказами утримувався Мінотавр, страховисько з людським тулубом і бичачою головою, якому кожні 9 років приносили в жертву 7 юнаків і 7 дівчат з Афін. Дочка царя Міноса Аріадна пообіцяла Тесею допомогти у вбивстві Мінотавра, якщо герой потім одружиться з нею та забере з Криту. Вона дала Тесею чарівний клубок ниток, який, котячись і розплутуючись, вказував шлях до Мінотавра. Відповідно, за ниткою потім можна було знайти і шлях назад. Герой знайшов Мінотавра і вбив його. Міфічний палац Мінотавра, Лабіринт або Кносський палац виявився реальною спорудою. Складався він з 200 кімнат, з'єднаних між собою системою заплутаних переходів. Мінойська цивілізація, на жаль, загинула від руйнівного землетрусу, а на Балканському півострові розвивалася мікенська цивілізація, яку теж називають палацовою. Мікенські споруди відрізнялися масивними важкими формами і були могутніми фортецями. Для будівництва стін використовували великі кам'яні брили. Зокрема, вхідна брама Акрополя, Мікен, Левові ворота, побудовані з вапняка способом циклопічної кладки. Вага верхньої горизонтальної перемички становила близько 20 тонн. Центром суспільного життя елінів був храм. Його здебільшого будували в укріпленні всередині міста. Однією з найвпізнаваніших пам'яток давньогрецької архітектури є Парфенон в Афінах, зведений архітектором Іктієм у 447-438 роках до нашої ери. Обов'язковим елементом античного храму, крім колон, були скульптури. Так, у Парфеноні налічувалося понад 500 фігур. Центральною скульптурою була статуя Афіни Парфенос, над якою скульптор Фідій працював протягом 9 років. Фігура Афіни заввишки 13 метрів була виконана із золота та слонової кістки і зображувала богиню як тріумфуючого воїна, який тримав фігурку крилатої перемоги Ніки на долоні витягнутої правої руки. Грецькі майстри зображали красу, досконалість людського тіла, реалістично відтворювали цілу гаму емоцій на обличчях статуй. Одним із найвідоміших античних скульпторів був Мирон з Елевсина. Він автор витвору «Дискобол», де зобразив атлета в русі, уміло передавши напруженість його м'язів перед кидком. Грецькі архітектура і скульптура стали взірцем для римлян. Римська архітектура і мистецтво розвивалися та змінювалися разом із формами державності. Від простоти царського та республіканського періодів до вишуканості і помпезності часів імперії. Римська культура поєднала в собі найкращі грецькі, єгипетські, етруські зразки. У будівельній справі римляни удосконалювали досягнення греків і створили власні. Вони використовували бетон, широко застосовували цеглу. Шедеврами архітектурної справи в Римі були не тільки палаци чи храми. Окрасою міст ставали фонтани, а також громадські споруди, амфітеатри, споруди для різних масових видовищ, лазні, терми, які прикрашали численні колони, статуї, мозаїки, водогони, акведуки, які забезпечували місто Рим водою. Їх будували з тесаного каменю у формі аркад, ряду однакових за розміром арок. Довжина найдовшого акведука становила 90 кілометрів. Найбільш впізнаваною арковою спорудою міста Рима є Колізей або амфітеатр Флавіїв. У Колізеї проходили змагання, вистави, гладіаторські бої. Він побудований у формі чаші, стіни якої утворені поєднанням багатоярусних арок. Амфітеатр уміщував близько 50 тисяч глядачів. Між арками розташовувалися півколони. На честь святкування військових перемог імператори будували тріумфальні арки. Зовні вони нагадували браму. Арки прикрашали барельєфами, колонами та скульптурами. У IV столітті нашої ери лише у Римі налічувалось 36 таких арок, з яких до нашого часу збереглося три – арка Тіта, арка Септемія Севера та арка Костянтина. Будували тріумфальні арки не лише в столиці імперії, але й в інших містах. Найбільшим храмом міста Рима був Пантеон, храм усіх богів. Споруда зведена з бетону і має форму круглої зали. Видатним досягненням римської архітектури та будівельної майстерності є величезний бетонний купол Пантеону діаметром понад 43 метри. Римляни віддавали перевагу портретній скульптурі, яка зображала реальних людей. Римські митці створювали фігуру імператорів, багатих та впливових людей, членів своїх родин чи простих римлян. Популярними були копії грецьких скульптур, якими прикрашали маєтки, храми, терми. Найвідоміша з таких копій – скульптурна група «Лаокоон та його сини». Це зображення смертельної боротьби Лаокоона та його синів зі зміями, зроблене з бронзи у 200 році до нашої ери у Пергамі, оригінал якого не зберігся. Але завдяки численним римським копіям ми маємо можливість пізнати грецьку скульптуру, багато творів якої не збереглись в оригіналі. Завдяки своїм спільним рисам, витокам, цінностям давньогрецька і римська культури належать до однієї історичної епохи. Але про це більш детально поговоримо на наступному занятті. Сьогодні ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.